Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Tassotti із запахом кокосу, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Мені все сподобалось, персонал був привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, консультували мене по всім потрібним мені товарам. Замовлення обробляється досить таки швидко, доставка також здійснюється швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашого ароматизатора. Його об'єм вісім мілілітрів, вистачає його приблизно десь на шістдесят днів. Запах кокосу доволі таки розпространений, можна сказати. Зараз я його розпакую. Робиться це доволі швидко. Як ви бачите, складається він із трьох частин. Перше – це бутилочка із рідиною, друге – це пристрій, в який ми вставляємо цю бутилочку, і третє – це прищіпка. Все це ми з'єднуємо ось отак і чіпляємо на вентиляційну решітку. Головна така умова, щоб все це залишалося у вертикальному положенні, тому що коли ми відкручуємо ароматизатор, рідина може вилитись, і це може замастити ваш автомобіль. Щодо запаху, запах дуже приємний, мені сподобався такий дійсно запах кокосу, запах легенький, не дуже різкий, запах приємний. Також, ну, насчет дизайну, то дизайн такий, я скажу, простесенький, я бачила ароматизатори і покрасивіші, але це такий невибагливий, сірий з чорним, простенький, як ви бачите, нічого такого особливого, але, як на мене, в ароматизаторі головний запах, його стійкість і наскільки днів його вистачить, а не те, як виглядає ось, ось така коробочка. Тому я можу сказати, що таких великих мінусів в цьому немає. Я бачу в цьому лише тільки плюси, мені все сподобалось, якість також хороша, тому можу тільки сказати, що мені подобається цей товар і я рекомендую інтернет-магазин Розетка. Дякую за увагу!